Пекін передає Москві передові технології для вбивчих дронів. Сі Цзіньпін заявив європейським лідерам, що Європа має зробити правильний стратегічний вибір, але його власний вибір уже зроблений, і він явно не на користь ЄС.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Китаю Сі Цзіньпін вкотре продемонстрував стратегічне дистанціювання від Євросоюзу, відмовившись від участі у цьогорічному саміті ЄС-Китай у Брюсселі, попри його символічне значення – 50-річчя двосторонніх відносин. Натомість зустріч скоротили до одноденного формату в Пекіні. Про це пише видання The Telegraph. На тлі зростаючої напруги у відносинах між ЄС та Китаєм, пов'язаною з торгівлею, санкціями та війною в Україні, Сі Цзіньпін заявив європейським лідерам, що Європа має зробити правильний стратегічний вибір, але його власний вибір уже зроблений, і він явно не на користь ЄС. Європейські лідери, зокрема Урсула фон дер Ляєн, відкрито звинуватили Китай у фактичному сприянні військовій економіці Росії. Зокрема, мова йде про постачання товарів подвійного призначення, без яких Москва не змогла б підтримувати інтенсивність свого вторгнення в Україну. ЄС уже ввів санкції проти низки китайських компаній за постачання компонентів для зброї. Паралельно, як повідомила українська розвідка, на полі бою виявлено новітні китайські технології від лазерної системи «Тихий мисливець», що засліплює українські дрони, до компонентів, які складають основу безпілотників приманок. За оцінками США, Китай постачає близько 80% критичних матеріалів подвійного призначення, необхідних Росії. Ці дії остаточно знищили образ Китаю як нейтрального гравця. Пекін зайняв чітку позицію. Підтримка Путіна у війні – це інструмент для стримування США, і жертвами цієї геостратегії стала Європа. Міністр закордонних справ Китаю Ван І прямо заявив, що Китай не може допустити поразки Росії. Ця риторика підкріплена фактами, підтверджує, що Європа має справу не з партнером, а з системним супротивником. Раніше повідомлялося, що Китай продає Росії двигуни для дронів як холодильники. Китайські двигуни таємно постачають до агресора Росії навіть після запровадження західних санкцій. Державний виробник безпілотників отримує їх через підставні компанії під маркуванням промислових холодильних установок. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела в європейських безпекових органах, а також митні документи.
Вироблені у Китаї двигуни приховано відправляють через підставні компанії державному виробнику дронів у Росії, називаючи їх промисловими охолоджувальними приладами задля уникнення виявлення через західні санкції.